Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні вам пропоную послухати казочку. А про кого ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Рожеве та жирненьке, наче діжечка кругленьке, є на рильці п'ятачок, замість хвостика гачок. Візьмеш в руки хоч на мить, мов скажене верещить. Краще не чіпайте. Хто це? Відгадайте. Вірно, це поросятко. Діти, сідайте зручно і слухайте уважно. Грицько Бойко. Поросятко захворіло. Поросятко захворіло, бо ніколи рук не мило. Їло яблука гнилі, що валялись на землі. І болить живіт у нього, маму зве на допомогу. Стогне, гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Мама свинка воду гріє, варить ліки з деревію і каже мама свинка: ось послухай, синку. Щоби не хворіти, руки треба з милом мити. Мий всі овочі і фрукти, тільки свіжі їж продукти, і тоді, моє свинятко, буде в тебе все в порядку. Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. У болоті і в грязюці, під брудними нігтями, пазурами і кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. Тож усім малятам слід запам'ятати. Будемо вмиватися, митися, купатися, повтікають всі мікроби, разом з ними і хвороби. Діти, про яку тваринку розповідалося у казці? Вірно, про поросятко. Чому поросятко захворіло? Правильно, тому що їв гнилі брудні яблучка. Діти, а скажіть мені, будь ласка, а ви ручки завжди миєте? Молодці! А з чим треба ручки мити? Правильно, з милом. А перед тим, як з'їсти грушку чи яблучко, ви їх миєте? Молодці! Перед тим, як їсти овочі і фрукти, їх обов'язково потрібно мити.
Діти, запам'ятайте, щоб нічого не боліло, полюбити треба мило, часто й чисто руки мити та охайному ходити. Дякую за увагу, до побачення та до нових зустрічей!